Ви знаєте, що він єдиний з футболістів, який визнав і в суді Львова, я не знаю, Шевченківського, здається, району, і в суді апеляційної комісії контрольно-дисциплінарного комітету Ф Ф У, Федерації футболу України, що він брав участь у договірному матчі. Він єдиний виграв ви, з цих футболістів, які отримали гроші чи не отримали під час матчу «Металіст Карпати». Тобто волонтером вас, е, значить, суд останньої станції буде в Лозанні, він перенесений на піс-, терміни після чемпіонату Євро. Але так може статися, що він не відмовиться від своїх показів або відмовиться. А якщо не відмовиться, то ваш почесний волонтер, виявляється, бере хабарі за гру, при всій повазі до нього. Грає на, за гроші, а не на, для людей. Тобто тут багато є нюансів, які ви, як бачите, не відслідковуєте і не здогадуєтесь.
Ну, дивіться, я може пар- партнер по Євро дві тисячі дванадцять в Україні Польща. Я від, може дам відповідь польською мовою. Сома п'єрнік до вітра. Ну, при чому тут одне до другого?
Ви сказали про волонтерів, ось вам почесний волонтер. Як вибирають волонтерів? Один єдиний приклад.
Ця асоціація досить таки.
Може, запитання?